Знову усім привіт, народ! Продовжуємо рубрику із знущанням над босами. На цей раз я вибрав для проходження босів вежі бойовика срібну команду. Бо, боюся, бронзова може не затащити. Ось така в мене команда. Кенші срібний, Соня та Скорпіон. Вони дуже синергійні. Спорядження теж я не використовував спорядження вежі для чистоти експерименту. І по талантам я від своїх звичайних талантів убрав шанс на бруталіті і замінив його на мітку смерті. Тож, поїхали. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. У свій час Кенші Срібний — це була просто легенда для початківців в грі Mortal Kombat Mobile. Бо саме завдяки ньому проходилися усі основні події, які відбувалися. Це вже потім з'явилися багато алмазних персонажів, усяке для них там покращення, посилення. О, та це справді знущання виявилося. <laughs> Тож, мабуть, наступних босів ми також спробуємо цією командою. Що ж, усім дякую за увагу. Ролик навіть не затягнувся. До зустрічі в наступних відео. Подивимося зараз, що мені випаде. Ну, на продаж. Тож, до зустрічі, всім до побачення.